У вас має бути по капітану команди і хто буде носити ці конверти. І велике прохання, якщо ви на локації бачите інші конверти іншого кольору, не вашої команди, не забирайте їх, будь ласка, добре? Так, все, все, погнали, погнали, давай!
Доброго дня, я начальник сектору ювенальної превенції Кам'янець-Подільського районного управління поліції, капітан поліції Родіна Катерина Олександрівна. Сьогодні я разом зі своїм колегою Стріміцьким Денисом В'ячеславовим зібралися на території старої фортеці, щоб провести разом з дітьми спортивний квест. Квест організований дітям за допомогою благодійного фонду «Дітям війни». Разом з дітьми прийняли активну участь, як ви бачите, у спортивному квесті. Діти стрибають, бігали, були всякі різноманітні конкурси. Взагалі-то ми систематично зустрічаємося з даною категорією дітей, які були евакуйовані. Наразі з Донецької області перебувають у нас в місті Кам'янці-Подільському. Зустрічаємося з ними, проводимо профілактичні бесіди, але наразі даний захід є дуже корисний як для здоров'я, так і для самої молоді, їм саме ознайомитися з нашою історією та пізнати місто Кам'янець-Подільський.